Друзі, всім привіт! Аврора такі новинки не пропускають. Шикарні чашки, жіночі дрібниці. Запрошую до перегляду. Гарна новинка, чашка порцелянова Вітера, яскрава кава триста сімдесят мілілітрів. Різні кольори: сірий, червоний, чорний. З написом вісімдесят вісім. Кухоль порцеляновий Грація кофе п'ятсот двадцять мілілітрів, різні кольори дев'яносто дев'ять. Чашка порцелянова Limited Edition Coffee триста п'ятдесят мілілітрів. Пастельні кольори, рожевий, блакитний вісімдесят вісім. Багато чашок завезли до Дня закоханих. Чашка порцелянова кольорова Love Mix. В асортименті різні кольори, різні малюнки. Білий, червоний колір, різні написи сто двадцять дев'ять. Новинка цього року – набір цукерок льодяників «Рок, солодке серце» вісімдесят грам шістдесят дев'ять. Шкатулка металева фігурна ля кузіна серце. Червоний колір сімдесят сім гривень. Набір конвертів вітальних кольорових три штуки в наборі двадцять чотири. Класнюча новинка – набір квітів мильних, тюльпани. Зверніть увагу, в наборі три штуки. Різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Гарна новинка – брелок для ключів, фігурний, літа. В асортименті двадцять дев'ять гривень. Новинка – набір цукерок глазурованих Канак Міні, Коко сто двадцять грам, червоне серце сімдесят сім гривень. Цукерки м'які хлібодар, Рахат Лукум, асорті двісті грам двадцять сім. Добавка смакова для морозива десертів, просто топінг полуничний двадцять два. Новинка цього року – набір цукерок шоколадних Кепі Есте з молочною начинкою вісімдесят грам п'ятдесят дев'ять. Новинка – батончик вафельний глазурований, Дідо з лісовим горіхом тридцять чотири.
Смачна новинка тістечка глазурована вісім кек дев'ятнадцять гривень. Новинка тістечко глазурована Танкен мус з шоколадом тридцять чотири гривні. Аскорбінова кислота, дієтична добавка, смак полуниці сорок дев'ять. Цікава новинка мафін шоколадний, конфеті тридцять вісім грам дев'ятнадцять. Сухарики пшенично-житні зі смаком краба одинадцять гривень. Новинка в Аврорі. Іграшка антистрес, тянущаяся. Серія фруїд чотирнадцять сантиметрів в асортименті сто сімдесят дев'ять гривень. Іграшка антистрес сквіш, забавні монстри. Різні кольори сімдесят сім гривень. Набір іграшковий для дівчинки, сумочка, аксесуари двісті дев'яносто дев'ять. Цікава новинка, іграшка дитяча, монстрик з волоссям сто сорок дев'ять. Термомозаїка дитяча гібго у відерці сто дев'ять гривень. По акції лялька з домашніми улюбленцями та аксесуарами сто двадцять дев'ять. Багато цікавих іграшок на полицях, іграшка м'яка. В асортименті різні тваринки сто сорок дев'ять гривень. Підпишіться, щоб не пропустити нові обзори. Дякую всім за лайк і підписку. А ми далі продовжуємо. Новинка лялька музична, казкова з чарівною паличкою в асортименті двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знову завезли в Аврору обруч для волосся м'який, жираф. Є різні кольори шістдесят дев'ять. Новинка набір заколок затискачів для волосся, бантик. Дві штуки в наборі двадцять чотири. Резинка для волосся тканинна об'ємна, ловіт двадцять чотири гривні. Резинка для волосся текстильна об'ємна з принтом. Чорний коричневий колір, леопард двадцять чотири.
Класнючий набір резинок для волосся дитячих, зайчики, дві штуки, різні кольори двадцять дев'ять. Новинка резинка для волосся еко-шкіра, об'ємна, двадцять дев'ять гривень. Набір резинок для волосся з вузликами п'ять штук, різні кольори двадцять дев'ять. Резинка для волосся текстильна об'ємна, зелений, жовтий, фіолетовий, рожевий, блакитний колір дев'ятнадцять. Набір резинок для волосся текстильних, кольорових дві штуки дев'ятнадцять. Шикарна резинка для волосся з мереживом, намистинами тридцять дев'ять гривень. Новинка набір аксесуарів косметичних, пов'язка, браслети сімдесят сім. Краб для волосся з малюнком чорний, коричневий колір шістдесят чотири. Крабики для волосся пластик, чорний, білий колір в асортименті тридцять чотири гривні. Маска для сну пухнаста, тваринка, чорний, рожевий колір п'ятдесят п'ять гривень. Краб для волосся металевий шістдесят дев'ять. Новинка щітка для волосся масажна, кольорова з дитячим принтом, прозора, різні кольори шістдесят дев'ять. Щітка для укладки волосся п'ятдесят дев'ять гривень. Щітка для волосся масажна, прямокутна п'ятдесят дев'ять. Щітка для волосся масажна, овальна, ловіть різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень.
Набір заколок для волосся Тік-Так на блістері десять штук, різні кольори двадцять дев'ять. Масажер для голови, метал тридцять дев'ять гривень. Гарна новинка, набір невидимок для волосся у коробці з вушками двадцять штук, різні кольори двадцять дев'ять. Набір невидимок для волосся кольорових двадцять штук двадцять дев'ять. Крабики для волосся пластик лавіт дві штуки на блістері двадцять дев'ять. Шикарна новинка, крабик для волосся металевий фігурний, зірка, срібло, золото шістдесят дев'ять гривень. Набір аксесуарів для волосся чотири штуки, в наборі двадцять дев'ять. Набір крабів для волосся, пластик, квітка двадцять чотири штуки тридцять дев'ять гривень. По акції краб для волосся, пластик лавіт, однотонний, матовий двадцять дві гривні. Набір заколок для волосся Тік-Так, зірки десять штук тридцять чотири гривні. Шикарна новинка, краб для волосся, пластик лавіт, подвійний метелик, різні кольори, червоний, рожевий, чорний, сімдесят чотири гривні. Класнючий краб для волосся, пластиковий, фігурний, котик з очами, з камінцями, різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. Дзеркало кишенькове двохстороннє кругле, з блискітками п'ятдесят дев'ять. Набір прикрас для волосся дитячих чотирнадцять предметів тридцять чотири. Набір браслетів на руку, косметичних, м'яких, різні кольори сорок дев'ять.
Новинка основа тональна для макіяжу Daisy Colors тридцять мілілітрів сімдесят сім. По акції олійка для губ Daisy Colors три мілілітра п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка набір догляду для губ Daisy Colors скраб, бальзам дві штуки дев'яносто дев'ять гривень. Пудра для обличчя компактна Daisy Colors мате десять грам вісімдесят вісім гривень. Набір косметичний, рум'яна, пензлик дев'яносто дев'ять. Рум'яна для обличчя рідкі Daisy Colors сімдесят сім. Набір косметики для губ, помада, олівець шістдесят дев'ять. Олійка для губ Лавіт в асортименті тридцять дев'ять. Набір блисків для губ Лавіт, різні кольори вісімдесят вісім гривень. По акції набір спонжів для макіяжу в чохлі чотири штуки двадцять дев'ять гривень. Набір щіточок для вій Ловіт Блюм дванадцять штук тридцять дев'ять. Новинка піна для душу двісті мілілітрів в асортименті сто двадцять дев'ять. Скраб для тіла малинова панакота двісті п'ятдесят грам, тірамісу сімдесят чотири гривні. Новинка спрей для волосся Biotone Cosmetics сто п'ятдесят мілілітрів. Об'єм та блиск з олією обліпихи, відновлення та зміцнення вісімдесят вісім гривень. Новинка і зараз акція лак для волосся п'ятдесят п'ять гривень. Цікава новинка набір застібок для сумки, метал Craft Time двадцять дев'ять гривень. Гарна новинка ланцюжок для сумки, метал з карабіном Craft Time сто дев'ятнадцять. Набір намистин для створення прикрас фігурних тридцять чотири гривні. Набір паличок для рукоділля дерев'яні, різнокольоровий сорок дев'ять. Спиці для в'язання, метал з тросиком Craft Time номер десять дев'ятнадцять. Набір для шиття фігурні сумочці Craft Time. Дуже зручний набір шістдесят чотири гривні.
По акції набір резинок для плетіння браслетів в контейнері сто дев'ятнадцять, коштував набір сто сорок дев'ять. Набір шпиляк кравецьких двісті сорок штук тридцять чотири. Новинка стрічка мірна, сантиметрова, в чохлі з дизайном тридцять чотири гривні. Стрічка мірна сантиметрова в чохлі, рожеве серце сорок дев'ять. Набір намистин для створення прикрас різнокольорових двадцять чотири. Нитка декоративна для рукоділля, однотонна, різні кольори двадцять сім гривень. Стрічка мірна сантиметрова, Craft Time в асортименті дев'ятнадцять. Набір кнопок для одягу, пришивних дев'ять гривень. Набір гачків для в'язання шість штук дев'яносто дев'ять гривень. Набір квітів для рукоділля, різні кольори, жовтий, блакитний, рожевий тридцять чотири гривні. По акції набір декору для рукоділля квіти з фатіном. Різні кольори чотирнадцять гривень, коштував набір дев'ятнадцять. Набір резинок для плетіння браслетів в контейнері сімдесят чотири. Гарна новинка сумка багет, жіноча, яка шкіра, чорний, білий, бежевий, коричневий колір триста сорок дев'ять гривень. Гарна новинка вперше в Аврорі, футляр для окулярів, однотонний колір в асортименті сорок дев'ять. Новинка бокс для лінз двадцять чотири гривні.
Чудова новинка футляр для окулярів. Перша така новинка екошкіра на магніті. Різні кольори: коричневий, чорний, сірий, червоний, великий вибір сорок дев'ять гривень. Футляр для окулярів на магніті, градієнт шістдесят дев'ять гривень. Бажаю всім гарного дня і мирного неба. Бережіть себе, дякую, ваша NOVAKTSIYA.